Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. І сьогодні нарешті я одержала першу посилку. Довго її чекала. Ось тільки що я прийшла з пошти. Я, звичайно, подивилась цю посилочку на пошті, так швиденько, ціленька прийшла, нормально дійшла. А зараз хочу разом з вами подивитися уже більш конкретно на цей предмет. Ось дивіться, що я купила. Ось такий кувшинчик, молочник, дуже старенький, молочник гріпарі, форма гріпарі. Довго я чекала на цю посилочку, на кінець дочекалася. Так, тут нічого нема. Ось такий кувшинчик. Ну, я думаю, що це все-таки молочник. Він невеличкий. Ось моя рука, в мене рука маленька. Невеличкий такий кувшинчик. І я все-таки думаю, що це молочник. В таких молочниках подавали молоко до кави. Ось така форма характерна для гріпарі. І такий візеруночок. Ось. Я його приведу в порядок, помию, і буде така в мене класна річ в мою колекцію. Цей предмет дуже старовинний. Ось таке стареньке клеймо Баранівка. Видно, ось написано Баранівка. Таке стареньке клеймо ставилося в 1940-1941 роках, ще до Другої світової війни. Ось така дуже старовинна річ. Така фігурна, дуже красива ручка, такі рельєфи дуже гарні. Ось така прекрасна річ. Я думаю, що це Все-таки молочник, як я сказала, тому що ну, до війни люди, звичайно, жили дуже просто, скромно, але в великих містах, в таких заможніх сім'ях була дуже прекрасна посуда, дуже прекрасний посуд був. І я думаю, що такі кувшинчики також часто зустрічалися в таких сім'ях. В мене такий кувшинчик уже є один. Ось, ви вже його бачили, також форма гріпері, але він, як ми бачимо, трішечки менший, да? Да, меншенький. Тепер у мене буде така пара. На поличці стоять. Вже мій цей кувшинчик не буде скучати сам. О, підібралась йому така гарна пара. Ось такий гарний предмет я сьогодні одержала. І ще йдуть посилочки, так що через парочку днів буде іще відео з моїми новими покупочками. Не забувайте поставити лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я всім відповідаю. Всього вам найкращого, миру, добра, злагоди вашим сім'ям. До побачення. Пока!